А, п'ять п'ятдесят шість.
Да.
Я можу тобі відсипати трошки потім.
Сідайте, сідайте в машину.
Ладно, чекайте до вас.
Я, я йду до вас. Алло, мене, алло, капітана!
Ой. <gasps>
Ну який же?
Та ну, блін.
Я тільки відхилявся.
Готуйся, рейдж.
Sorry. Я цей, я просто переключив камеру і не побачив, що ти біжиш прямо під машину.
Має, має ще одну хілку?
Типи, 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 блядь, чек, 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 чек.
Бачу, бачу, бачу. Та ну бля. Ти прям переді мною став. Що це за unlucky два рази?
Я я
Стара кліпати.
я просто не знаю, як на це реагувати вже. Це в мене просто немає слів, мене просто переповнюють емоції після ос
Чекай, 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 зараз третій раз нокнуть. А що за таке? Sorry, Владик. Так.
М, Що це?
Йо, хільтесь, хільтесь, алло, голови.
Йоу.
М, У мене немає хілки, в мене хілки нема.
Йобаний ти сир, блядь.
<laughs> Зараз підніму.
На, я скину хілки дві.
Забирайте. Ти не встигнеш захилитись.
О, тут коряк.
Ти не встигнеш захилитись.
Я не вспію.
Я піднімлю тебе.